От ідіть по аквамарину вверх сюди, по тій стежці. Вверх, вперед ідіть по аквамарину.
Чуєш? А ти скажи, будь ласка, з якого це року вони взяли оцю, короче, херню?
Якщо зараз взяти, вирити отам яму, допустимо, отам яму,
Та як ви вирили отам яму, щоб вода вийшла.
і через 2 роки там, через 2 роки там з'явиться.
Які 2 роки? Та я от таким ходив, короче, я бачив це озеро. Зараз мені 28 років, то що мені робити?
Вам 28 більше. Я трошки більше знаю за вас. Я знаю, що тут мало.
Ні, ну він сказав за 2 роки.
50 років це озеро було маленьке, а тепер вже не озеро.
50
Да, але що то в нас городського нема раків, а тут постійно раки були. Значить, що це грязне, а то чисте.
Вже 2 неділі назад знайшли тут озеро.
Я все життя думала, що тут оце побудували і зроблять якусь зону, ну, в смислі відпочинку.
Ну як 50 років не було, як я тут 40 років живу, і ви кажете, що не було 50 років до того озерця.
Ну, а це таке наробили, взагалі непонятно що. А для чого ви вирили там ямку цей, щоб вам водичка стикала? У вас взагалі розумієте, що там водичка, там, де ви будуєте?
Це водоканал розкопки
От, це не водоканал, я вам об'ясняю, бо я ж гуляю з собакою.
Який водоканал?
Тут завжди качечки маленькі, от качечки парувалися і качечки маленькі виводилися на тому, там, де ви виводите. Качечок немає. І качечки бідні плавають. Там озеро засипали, то засипали.
А як вас звати ще раз? Як? Дивіться, ну, ви мусите, дивіться, якщо ви не, ну, ви погоджуєтесь зі мною, що от,
Немає очі. Там розрили, ви бачите, скільки там водички? Я погоджуюся на тому, бо ми постійно гуляємо кожен день. Я постійно
наприклад, я тут бігаю кожен ранок на цьому озері теж,
Ви бігаєте, а ми гуляємо, ще видимо, що там.
дивіться, оце чагарники, це не є зелена зона.
Це є зелена зона, тут постійно сиділи люди.
Зелена зона, люди
Зелена зона.
Постійно тут люди сиділи, шашлики жарили, тут постійно всі віддихали.
відпочивають. Знає, де можна відпочити.
Дивіться, тут планується, згідно того, що тут планується бульвар, зелений пішохідний бульвар, настоящий бульвар з дорожками, з стадіонами, з тенісними кортами, це все тут є в проєкті.
Я не знаю, які вам.
Та буде в проєкті одне, а зовсім інакше вже
Розумієте, тому...
І що хто туди буде ходити?
йде. Що у вас тут має бути зовсім інакший готель.
Прошу. Ви зробіть так, аби люди могли, проста людина могла зайти
Все.
А це буде,
сюди на цю зелену. Так, це буде знову відстягування денег, відмивання
А це не буде цього, коротше.
Ні, це не відстягування денег, це буде те ж саме.
грошей. Та як не буде? Платні корти будуть, платні тренажери, буде все безкоштовно.
Ви ж дивіться, скільки ви землі туди навезли, що там є
А ви зробіть безкоштовне щось тут побудуйте, а не
Ну,
дорожка.
коштовне.
безкоштовне, як ви собі уявляєте безкоштовне? Хто буде утримувати це безкоштовне?
А люди самі будуть утримувати, дивитись, малювати суботники і так
Ну, та
Ну,
далі.
От бачите, зараз сам сказав, що до чого як і буде.
дотепер то воно, по-моєму, було.
Ну буде, ну за гроші то і все.
Дотепер то воно було.
Зараз сам скажу, що все буде за гроші.
Ну буде.
І хто сюди буде з народу ходити?
Все за гроші, все за це.
Будуть приїжджати олігархи і віддихати, а ми будемо ходити
Для чого тоді начати будування, якщо його, коротше,
той, хто захоче, той і буде ходити, розумієте?
попри то і милуватися.
Хто захоче, то
Той, хто захоче, той буде ходити.
Розказуйте казки, це давно.
От іменно ж це все здано для
Тут не буде обмежень.
Вже Міжгір'я будували, казали, що Міжгір'я для народу.
мажорів.
Це не Межигір'я, в Межигір'я нікого не пускали, це є вільно доступна буде територія, вільно доступна
Ну, та я розумію, що то не Міжгір'я, так.
Так для чого тоді давати людям добро, щоб це все відбувалося?
територія.
Якщо ви спиляли всі дерева, посадіть їх назад, зробіть все як було, коротше.
Дерева будуть посаджені.